А тепер, товариство, у нас були різні пропозиції сьогодні. У складній ситуації віче має ухвалити резолюцію. Проект резолюції ми роздали. Я хочу зачитати саму ухвалу, що ми сьогодні як віче хочемо постановити. Отже, у ситуації складній, соціально-економічній в Ірпені, яка склалася, друге Ірпінське віче постановило звернутися до Верховної Ради і кожного народного депутата з персональною вимогою розпустити Ірпінську раду, розпустити, так? Та призначити дострокові вибори міськради в Ірпені, так? Громада підтримує дострокові вибори в Ірпені? Давайте скажемо голосно разом, щоб всі почули: вибори дострокові в Ірпені! Так? Так. Також постановляємо додатково звернутися до президента та Кабінету міністрів за сприяння у забезпеченні цього процесу. Ми напишемо кожному депутату Верховної Ради персонально. Але для цього ми зараз збираємо, вже починаємо, починаємо збір підписів. Друге рішення наше віче, яке рішення? Силами громади в тижневий термін організувати по місту збір підписів під зверненням до Верховної Ради про позачергові вибори в Ірпені міської ради. двадцять шостого у нас вже перевибори мера, треба перевибори міської ради. Збираємо за наступний тиждень активно підписи, будуть стояти намети в різних місцях, можливо, біля екомаркету, можливо, на тій стороні біля фуршету. Будуть стояти намети, будемо збирати підписи. Ми покажемо тисячі підписів Верховній Раді, що тут треба перевибори міської ради. І третій пункт, як була пропозиція, увага! Пропонуємо створити постійно діючий комітет за чесні вибори в Ірпені. Товариство, у нас є три пункти. До Верховної Ради про перевибори міської ради, збір підписів під цим зверненням і комісія за чесні вибори в Ірпені. Це три таких рішення на нашому віче. Товариство, хто за? Прошу підтримати. Рішення прийнято. Дякую. Майже одноголосно. Є пропозиція від народу, прошу.
Шановна громада, в мене ще є пропозиція.